Ну, Трамп з Яковишином приблизно одного віку, але це різні люди з різних систем. Трамп точно не був комуністом. Коли комуніст, який пишається тим, що він комуніст, під час війни, геноцидальної війни, хочу нагадати, коли ворог акцентує на тому, що немає ніякої України, і тут з'являється Яковишин і каже, ну немає такої країни України. Він не голосував за незалежність, він герой. Чому ті, хто нажили мільйони, вони чомусь дозволяють собі знущатися з країни? Вам не видається, що цьому хамству треба поставити край? Як можна під час такого національного напруження оборони, протистояння такому падлючому, такому, ну, огидному, такому кровожерливому ворогу і сидіти і варнякати про те, що українського язика нету, України нету, України нема. Хтось це припинить чи ні? Вітаю, друзі. Назвав це відео Не Бойком єдиним. Справа в тому, що доки в Верховній Раді тривають перипетії з усунення Бойка, фактично головної особи з партії регіонів на сьогоднішній день у парламенті, ну, тобто із залишків партії регіонів, яка свого часу була трансформована в ОПЗЖ, ну і тому подібне. Тобто <clears throat> сьогодні у Верховній Раді, звичайно, як і обіцяла напередодні депутатка Євгенія Кравчук, справді вносилося подання на виключення Бойка з комітету. Але питання ж, знаєте, виключення Бойка з комітету – це, так би мовити, половинчате рішення. Це половинчате рішення від половинчатого рішення. Замість відкликати мандат в депутатів ОПЗЖ, слуги протягнули постанову про потужне покарання. Виключення Юрія Бойка з комітету. Комітет з прав людини. Чи був активним у комітеті Бойко, ну, історія не зафіксувала. Хоча в парламентському житті, очевидно, десь він числився там важливим і пробував протягувати дуже важливі якісь речі. Але це означає, що він і далі депутат, і далі може голосувати, лише отримувати меншу зарплату, тобто заступник, це вже не посада заступника голови комітету, але для доларового мільйонера, яким є Бойко, це явно не буде проблемою.
Отже, покарання для Бойка проголосували, підтримали 258 депутатів, але фракція «Слуга народу» дала лише 182 голоси з 200 присутніх. 91% від складу. А, наприклад, з 24 присутніх в залі депутатів ЄС за цю постанову проголосували всі 24, тобто 100%. Це, по суті, тролінг Євгенії Кравчук. Не скільки Євгенії Кравчук, скільки взагалі фракції «Слуга народу». В чому він полягає? Напередодні, коли голосування не вдалося, а взагалі це голосування – це тараканячі перегони, тому що в країні скільки проблем, і головна проблема, одна з головних проблем, що проросійська п'ята колона не повинна засідати в жодній раді жодного рівня. Але що нам підсунули? Нам підсунули ефективність, тож Європейська солідарність відтролила, так би мовити, слуг, але нервозність цих слуг, вона доводила до того, що, ну, я б сказав, в залі пробували переключати увагу різними методами. Наприклад, Богдан Яременко кинувся битися до Петра Порошенка. Ну, спочатку хамити, потім битися. Ну, це, мабуть, знак пошани і уваги в самій хамській фракції «Слуга народу». Тобто вони таким чином працюють на кастинг, здобувають ліцензію на кастинг на майбутнє висування. Так от, постанову 7694, яка справді відкликає 42 мандати ОПЗЖ, слуги майже не підтримали. Із 131 голосу загалом було лише 72 голоси слуг. Тобто ОПЗЖ як, ну, тепер вже не фракція, а зграя окремих депутатів, а там їх набралося на дві депутатські групи, продовжує засідати в парламенті. Ну і тепер вона буде ще чемніше голосувати за будь-які закони Банкової. Тому не варто дивуватися, що такий собі Григорій Мазурашу, це такий, ну, чувак, який завжди, він спортивний журналіст із Чернівців, але він завжди умудрявся якісь такі закони варганити, від яких волосся дибки стояло, або спам відвертий, або взагалі якась, ну, муть така вищої міри. Так от Мазурашу раптом виступив на захист Юрія Бойка. Він просто без хитрощів виклав те, що думають всередині фракції «Слуги народу». Ну, доручили товаришу озвучити, так би мовити, позицію. Але коли ми зараз аналізуємо Бойка, ну, дійсно, під час війни випертися і версти таку ну, прости господи, ахінею. Так от, дуже цікавезна взагалі тенденція. Люди, які здобули своє багатство в Україні за українськими законами або всупереч цих законів, тобто знущаючись із цих законів, переступаючи через українські закони, вони чомусь або не поважають Україну як державу, або зневажають її, або просто ненавидять тихо. Є такий Леонід Яковишин. Я його знаю, він був депутатом першого скликання. І я навіть був в його резиденції колись за одних дивних обставин із одним дуже поважним президентом. Так от, вся комедія зводиться до того, що цей Яковишин наверх, що... А він був депутатом першого скликання, і він був серед тих чотирьох депутатів, які не голосували за незалежність. Прокурор Потебенько не голосував і став генпрокурором. До речі, ще один чудік не голосував. Це той одеський попик, який днями нібито, за словами голови обласної військової адміністрації, нібито врятував Одесу, бо він пройшовся узбережжям з іконою, і російський десант не висадився. Ну, попик то московський, і який сенс йому було ходити з іконою, щоб російський десант не висадився, якщо за логікою він мав би тою іконою запрошувати російський десант. Ну, придумали таку відмазку, то придумали. Але з цим Яковишиним, ну це ж теж комедія. Людина заробила серйозні статки. Він, до речі, клянеться, що він комуніст, і він не відмовляється, він наголошує, що він був в єдиній партії, в Компартії, і він, ну, йому 85 років, нагадаю, тобто, ну, вже по інших партіях воно ніби не солідно скакати, але всі його бізнес-здобутки антикомуністичні по суті. Тобто це якесь лицемірство. І от він сидить і розказує, нема такої країни України. Чувак, за законами якої країни, в банках якої країни ти обслуговуєшся? Яковишин – це такий, ну, дивак, реально. Він збудував собі, він 10 років будує собі мавзолей, вгатив у цей мавзолей 3 мільйони доларів. Мавзолей є копією мавзолею Наполеона. Ну, тільки рака під його майбутні мощі важить, по-моєму, 23 тонни і з якогось цінного мармуру зроблена.
Ви розумієте, коли я знаю Чернігівщину, я з деякими аграрними чернігівцями дружив, із Юрієм Карасиком, він був міністром аграрним, звичайно, з Іваном Степановичем Плющем. Ну, мені здається, що вони всі його вважали таким дивакуватим. Але дивацтво під час війни, а особливо коли гинуть люди за твою країну, а ти розповідаєш, що нема такої країни, це дикунство чисте. Молодь, звичайно, стібається з цього Яковишина, вони понаписували купу пісеньок. От послухайте.
Це поки поселення України. Держави такої немає. В моєму розумінні цього. І мене ніхто в цьому не переконає. І ще знаєте чому? З 450 депутатів першого скликання три чоловіки. От Яковишин, Потебенько, бувший генеральний прокурор, і ще один там з Запоріжжя. Ми три депутати, які не проголосували ніколи за незалежність України. От вам хрест. Документи підніміть. За мною ходили місяць, бо хотіли ж підзвітуватись, що 100% всі, 100% депутатів всі підтримали незалежність. Я і сьогодні кажу, мені така незалежність не потрібна. Тоді казав, що вона мені не потрібна. І сьогодні кажу, вона мені не потрібна, ця незалежність.
Як хочете, можете загуглити Яковишин, голова колгоспу, ну там такі пісеньки, ну, вони, до речі, доволі дотепні. Але якщо людина називає себе публіцистом, а він видав кілька книг своїх інтерв'ю, і розповідає, що нема такої країни України, що Україна це ну її нема. Ну чекайте, я розумію, коли Трамп вдається до... Ну, Трамп з Яковишином приблизно одного віку, але це різні люди з різних систем. Трамп точно не був комуністом. Але коли комуніст, який пишається тим, що він комуніст, під час війни, геноцидальної війни, хочу нагадати, коли ворог акцентує на тому, що немає ніякої України, і тут з'являється Яковишин і каже, ну немає такої країни України. Нема, нема, нема. Все. Я не голосував за незалежність. Він не голосував за незалежність, він герой. Чому ті, хто нажили мільйони, Вони чомусь дозволяють собі знущатися з країни. А ті, хто не нажив мільйонів, той чесно воює за країну. Вам не видається, що цьому хамству треба поставити край? Я вже казав, якщо Яковишин збудував собі мавзолей, Бог з ним. В його віці може це, ну, скажімо, мета і його заспокоює і надихає. Він людина творча, очевидно. Але якщо людина мавзолей Яковишин може залишитись в своєму мавзолеї, то людина вишка Бойко повинен сидіти і охороняти свої вишки. Я колись жартував, що пов'язує Яковишина і Бойка. Ну, Яковишин збудував мавзолей Наполеона, а коли Наполеона відправили на острів Святої Єлени, то, може, Бойко заслужив на відправку на острів Святої Вишки. Іронія, але як можна під час такого національного напруження оборони, протистояння такому падлючому, такому, ну, огидному, такому кровожерливому ворогу і сидіти і варнякати про те, що українського язика нету, України нету, України нема. Хтось це припинить чи ні? Дякую.